Це наш журналіст. Я теж є журналістом. Київпастранс, в кадастровій карті України, якщо зараз зайти, та земля нікому не належить. Вони віддають ФОПу, який по Києву захватує парковки, потім висотки строїть.
Е, ні, це я вже зрозумів, я плюс-мінус бачив документи. А яким, ну от е, закінчилась оренда, я так зрозумів, що я побалакав з предс- ну, представник власника, він чи хто.
Так земля чия? Земля ж нікому не належить.
Яким е, оце, а не було рішення там е, Київради чи щось про передачу?
А ви не бачили його? Я ні.
Ні.
І я не бачив. А чому?
Ні, я ж оце ж і питаю.
Тому що його, мабуть, немає. Але питання не в цьому. Військові з УБДшками вчора. У мене їхнє обличчя, я з ними розмовляв, знімав на камеру.
Угу. А документи є у вас?
В прямому ефірі. А?
Ну, фотки, може, документів.
Я вам відео скину. Розмова. Вони представили, що вони є військовими. Їм дали, е, власниця ФОПа дала їм доручення, типу вони тут займаються цією парковкою. Оці автомобілі раз, два. І третій, там стояв поліція, вчора не їхала півтори години. Ми подзвонили, дзвонили люди, в мене зі стріма, люди. Мене дивляться зараз десять тисяч людей. Всі дзвонили сюди і просили, щоб поліція приїхала. Поліція не їхала півтори години, тільки коли було сотні жалоб, сотні дзвінків, з Польщі люди дзвонили. Поліція все-таки приїхала. А, яка ситуація далі? Оці автомобілі, вони виривали лестницю. Оцього не було, оцього фургону не було, є відео.
Ну, це, я зр- це мені, да, це мені розповіли. А, вчора його ще не було?
Ні, він стоїть, вже є припис благоустрія, п'ятий день.
А, стоїть. М, Про демонтаж.
Да, його треба убрати. Оцей бусик, який повинен спасати хлопців напередку, стоїть п'ять днів. Тут дежурять військові. Він стояв там біля входу, щоб туди не підіймалися люди. Це військові.
Угу.
А, є теж відео. Вони цепляли трос, трос, щоб зірвати лестницю. Там є болгарка, де я вам покажу.
Угу. Ну, я бачив, мені, мені показували, мені ж власник показував.
Вони різали. Вони різали. Є відео. Зараз інвалід другої групи лежить в лікарні. Є відео, як він його підбивають. Поліція допомагає цим військовим захватувати. Є це відео. Я за слова відповідаю. І людина падає і лицем б'ється об железяку.
У вас є?
Залучив дані автомобілі для того, щоб рейдернути дану територію. Є відео, як людина впала, вони трос тянули. Міліція, поліція їм допомагала. Сьогодні поліція сюди Т Ц К привезла. Ми вчора заблокували даний автомобіль, щоб його не, ночі не забрали, щоб він військових вивозив з передка. Вивозив хлопців, він тут стоїть, вони сплять в цій машині, дежурять, щоб ту парковку віджати, щоб тут будинок построїти. І це чоловік, ветеран, як він показав, що він є ветеран. Але ми всі знаємо, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, люди просто їздили, фотографувалися по Москві, отримали УБДшки. І займаються на сьогоднішній день, на жаль, на жаль, займаються тим, що вони при, приїжджають, Т Ц К їх не троє, тому що у них є УБДшки. А таких людей, як ми сьогодні прийшли, двоїх хлопців зараз в райвідділі сидить, його зараз тягають. Т Ц К мене сьогодні...
Так, так хлопці наші чи, чи мається на увазі е, ну, просто ці- цивільні особи?
Ну, Андрій Ні, Андрій це цивільний, він цивільний, він цивільна особа, він придумав першу в Україні гром, народну парковку, сотворив.
Ну, воювали хлопці?
По закону. В Києві народна парковка, народ сам її розпоряджається. І приїхав сюди допомагати людям. Я вчора просто прийшов так, ну, як журналіст, преса.
Да, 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 да.
І коли я побачив, що мені показали відео, що дані автомобілі залучали військові для того, щоб рейдернути, і я за ці слова відповідаю. І коли мені підходить в чорній формі, я воєнний, що ти хочеш?